Вправа 1003. Периметр трикутника дорівнює 40 см. Одна сторона а сантиметрів, а інша 15 см. Склади вираз для обчислення третьої сторони трикутника. Обчисли її довжину, якщо а дорівнює 8. Чи може а дорівнювати 5? А 21? Ну що ж, стартуємо. Давайте спочатку запишемо, що якщо у нас одна сторона а сантиметрів, а інша 15 сантиметрів, то тоді сума двох сторін у нас буде дорівнювати а плюс 15 сантиметрів. Ну що ж, пишемо тоді, якщо пишемо одна сторона трикутника дорівнює а сантиметрів, а інша 15 сантиметрів, то сума двох сторін, записуємо тоді А буде плюс 15 сантиметрів. Є. Ну добре, але тепер згадаємо, у нас вже є периметр, він дорівнює 40 сантиметрів. Периметр – це сума всіх трьох сторін. То виходить, що якщо у нас периметр дорівнює 40 см, а сума двох сторін а плюс 15, то щоб знайти третю сторону, треба від периметра відняти а плюс 15. Записуємо. Оскільки периметр трикутника дорівнює 40 см, то третя сторона рівна. Ну і пишемо, тоді треба від 40 відняти, а в дужках тоді пишемо а плюс 15.
І це дорівнює. Ну що ж, розкриваємо тоді дужки. Тут написано 40 відняти а плюс 15. То ми тоді мінус ставимо і перед а, і перед 15. Тобто цей вираз можна записати так, що від 40 можна записати так, відняти а і відняти 15. Давайте ми спочатку від 40 віднімемо 15. То пишемо, що це дорівнює 40 мінус 15 і мінус а. І це дорівнює. Записуємо. 40 мінус 15 це буде 25. Пишемо відняти а. Ну і пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Є. Ну що ж, вираз ми склали 25 мінус а сантиметрів. Ну а тепер треба обчислити значення цього виразу, якщо а дорівнює 8. Записуємо. Якщо а дорівнює 8, то пишемо наш вираз 25 мінус а буде дорівнювати 25 мінус 8. І це буде дорівнювати тоді, ну, 25 мінус 8 це буде 17. Пишемо 17 і в дужках записуємо чого? Сантиметрів. Є. Обчислили ми значення. Далі нас запитують, а чи може а дорівнювати 5 і чи може а дорівнювати 21? Ну а чому ні? Для того, щоб знайти третю сторону, нам треба від 25 відняти а. Тобто, якщо а менше, ніж 25, це завжди зробити можна. Тоді так і записуємо. Оскільки третя сторона рівна 25 мінус а, то а може дорівнювати. А може дорівнювати 5 і а може дорівнювати 21. Є. Ну що ж, залишилося написати відповідь. Записуємо відповідь. Спочатку нам треба записати вираз. Ну що ж, вираз ми спростили. Я запишу спрощений вираз. Пишемо 25 мінус а. Треба було скласти вираз, ми його склали. Так, є. Далі треба було обчислити значення цього виразу. Якщо а дорівнює 8, ми обчислили 17 см.
Ну і далі. Чи може А дорівнювати 5 і А дорівнювати 21? Може. То ми записуємо, чи може, пишемо може і може. І 5, і 21 може рівно. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми пригадали периметр трикутника і пригадали, як складати вирази. На цьому вправу завершено.